Єрусалим, Кіпр, Родос, Мальта, Санкт-Петербург, Рим. Так, доля цих хлопців знатно поносила по світу. І це не дивно. Найстарший серед лицарських орденів, котрий ще й по сьогоднішній день існує. Організація, що протягом своєї тисячолітньої історії зробила різкий кульбіт від монахів-медиків до воїнів та піратів, щоб потім знову повернутись до витоків. Лицарі, з якими асоціюється одна з найбільших перемог хрестоносців, та ще й в той час, коли епоха хрестових походів вже давно скінчилась. Орден лицарів-госпітальєрів. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І настав час завершувати місяць лицарів-хрестоносців на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію лицарів-госпітальєрів, ордену, з якого, власне, весь цей духовно-лицарський двіж мав коріння. А починалась ця тисячолітня історія, як завжди, з особистості. Приблизно в 60-ті роки 11 століття Святу Землю відвідує італієць Жерар де Мартіг. Початкові його інтереси, скоріш за все, були комерційними. Однак в Палестині він якось надихнувся та вирішив присвятити своє життя служінню Богу та людям. Він пристав до госпіталю, в якому лікували християнських паломників, і в благодійній діяльності наш високоповажний пан Жерар досяг набагато більших успіхів, ніж в комерційній. В 80-х роках він, наприклад, очолює лікарню святого Іоанна. Тут слід зазначити, що традиція госпіталів в Єрусалимі та навколо нього сягає у дуже глибоку давнину. Перша лікарня заснована ще у 603 році за сприянням папи Григорія І. За правління імператора Заходу Карла Великого лікарню значно розширили, а головне, він уклав з халіфом Гаруном Аль-Рашидом договір, яким той брав госпіталь під свій захист. Однак в 1004 році ситуація змінюється. Халіф Аль-Хакім бі Армілах проводить надзвичайно репресивну політику проти християн та іудеїв, в результаті якої госпіталь, скоріш за все, як і всі інші, а християнські церкви були закриті. Взагалі, хоч під кінець свого правління він почне потроху дозволяти відновлювати християнські заклади, проте така радикальна і доволі непослідовна політика з одного боку послабить халіфат, а з іншого зіпсує відносини з християнським світом. Середина XI століття ознаменується також навалою турків-сельджуків, котрі в 1073 році беруть Єрусалим. Свята Земля стає полем битви між арабським та тюркським світом. А як на це відреагувала західна християнська цивілізація, ви чудово знаєте.
В 1095 році папа Урбан II оголосив про початок першого хрестового походу. Вже в червні 1099 року хрестоносці підходять до Єрусалиму. За невеличкий проміжок часу до цього місцевий фатімітський градоначальник вимусив більшість християнського населення міста, які складали основну масу містян, полишити Єрусалим. Адже він боявся, що вони перейдуть на бік хрестоносців. Тоді монахам та лікарям госпіталю теж довелось тікати. Після облоги хрестоносці вдираються в Єрусалим, влаштувавши в місті криваву бійню, мабуть, одну з найкривавіших взагалі серед тих, які Єрусалим бачив за свою історію. На завойованих територіях утворюється цілий ряд держав-хрестоносців, але головним та найбільшим став Єрусалим, тобто королівство Єрусалимське. Як я сказав в попередньому випуску про історію ордену тамплієрів, в Європі починається перший туристичний бум, адже кожному ревнісному християнину потрібно доторкнутись до біблійних святинь. Тисячі пілігримів вирушають у паломництво, створивши в європейських портах черги. І навколо цих людей від великих західноєвропейських портів до самої Палестини почала утворюватись інфраструктура. Власне, в тому ж таки 1099 році для підтримки інфраструктури госпіталів братство монахів було реорганізоване в окремий чернечо-монаший орден своїм великим магістром, яким став вже добре нам відомий Жерар де Мартіг. Орден отримав ім'я ордену святого Іоанна, котрий вважався покровителем госпіталю, навколо якого, власне, орден було організовано, і від якого в майбутньому лицарі отримують ім'я госпітальєрів або іоанітів. Госпітальєрів часто називають найстаршим лицарським орденом. Скажу навіть більше, я кілька хвилин тому це сказав. Проте тут є невеличке але. Так, орден засновано в 1099 році. Проте протягом перших мінімум 20 років свого існування його діяльність не виходила за межі госпіталю. Орден був чернечим, і його головною, і в принципі єдиною ціллю був догляд за хворими. Тільки пізніше, після 1119 року, коли буде утворено орден тамплієрів, який вже буде духовно-лицарським, тобто заточеним на військову справу, на захисті та воєнному супроводі паломників, в чому вони покажуть неабияку ефективність. Саме після того мода на воєнний компонент в монаших орденах дійде до госпітальєрів. Тож, з одного боку, орден братів Єрусалимського госпіталю святого Іоанна Хрестителя є найдавнішим з заснованих, проте першими саме братами-лицарями були тамплієри. З усього вище зазначеного можна зрозуміти, що десь в 1120-х роках орден починає отримувати свою військову компоненту, яка спочатку була націлена на захист караванів паломників, проте доволі швидко доросла до військової сили, що на рівних з силами, наприклад, тамплієрів або армією королівства Єрусалимського приймала участь у битвах.
Лицарі-госпітальєри, вдягнені в чорну туніку з білим хрестом, а з 1248 року червоний сюртук з тим же білим хрестом, виділялись серед усіх сил єрусалимських хрестоносців. Окрім госпіталю святого Іоанна, орден отримує оволодіння та розбудовує велику кількість інших благодійних закладів. 8 великих фортів, а також 140 маєтків в межах королівства. Фортеця іоанітів Карак-де-Шевальє вважається найкращим прикладом фортифікації хрестоносців та однією з кращих прикладів європейської фортифікації періоду високого середньовіччя. На території герцогства Тріполі щільність володінь госпітальєрів була настільки великою, що вони, по факту, організували там власну державу. Проте, як і лицарі-тамплієри, госпітальєри мали володіння і за межами Єрусалимського королівства. В першій половині 13 століття вони мали великі володіння у Нормандії, Англії та Угорщині. Між 1187 та 1291 роком мусульмани спочатку беруть під свій контроль Єрусалим, а потім остаточно добувають Єрусалимське королівство, захоплюючи Акро. В 1271 році госпітальєри втратили Карак-де-Шевальє. Орден був змушений евакуйовуватись на острів Кіпр, який залишається єдиним живим уламком від колишніх володінь хрестоносців на Близькому Сході. Проте на острові лицарям не сильно були раді місцеві феодали. Тим паче в 1307 році почався розгром ордену тамплієрів, з яким не без конфліктів, проте все-таки пліч-опліч протягом майже двох сторіч існували самі іоаніти. І великий магістр Фульк де Віларет вирішив, що бути великим магістром духовно-лицарського ордену добре, а правителем окремої держави, незалежної від якихось інших місцевих правителів, все ж таки набагато краще. І він почав розглядати плани щодо захоплення якихось власних територій. В очі лицарям потрапив острів Родос, що тоді належав Візантійській імперії. Він мав хороше географічне положення, а головне, знаходився між Венеційським Критом та Кіпрським королівством, двома союзниками ордену, і на допомогу яких він сподівався. Загалом, перший спосіб поширити свій вплив на Родос госпітальєри роблять ще в 1306 році, проте остаточно беруть його під контроль в 1310. З цього часу ми можемо казати про утворення держави лицарів-госпітальєрів. На додаток до Родосу та кількох маєтків, що належали госпітальєрам у Європі, після ліквідації ордену тамплієрів в 1312 році госпітальєрам перейшла значна кількість їх володінь. Взагалі, за наказом папи римського Климента, сонечко наше V, госпітальєрам мали дістатися всі замки та маєтки тамплієрів. Але, знаєте, тут все, що могло піти не так, пішло не так. З одного боку, місцеві осередки тамплієрів почали оголошувати про утворення окремих орденів.
З іншого, світські правителі, які боялись, що замість впливу одного ордену вони отримують вплив іншого, ввімкнули на всю силу бюрократичний апарат, через що права на маєтки тамплієрів зависли в паперовій тяганині і в кінцевому результаті були націоналізовані. Однак навіть та відносно невелика частина володінь, що таки потрапила під контроль ордену, разом з їх старими маєтностями склали нехилу таку купу, задля адміністрування якої госпітальєрам довелось розробляти власний апарат. Найменшою одиницею була командорія. Далі йшли бейлівіки, котрі об'єднувались в пріорати, які в свою чергу підпорядковувались великому магістру, ставка якого знаходилась на острові Родос. І ви справедливо можете спитати, чим таким цікавим займалися лицарі-госпітальєри, знаходячись на Родосі? А я відповім, в основному захистом кораблів християнських держав від піратів-мусульман, та в свою чергу піратством та розбоєм вже проти кораблів під стягами країн ісламського світу. До цього всього лицарі будували укріплення на узбережжі Іонійського моря. Так, наприклад, в 1402 році лицарі збудували фортецю Святого Петра в сучасному місті Бодрум. Для будівництва вони, до речі, використали залишки Галікарнаського мавзолею, одного з чудес світу, яке таким чином було повністю зруйноване. Родос через своє неймовірно вигідне географічне положення з його скелями та укріпленими бухтами перетворився на справжній непотопляємий авіаносець католицького християнського світу в східному Середземномор'ї, що стрімко перетворювалось на море ісламу. В 1331 році турки-османи беруть Нікею, в 1361 році Адріанопіль, а в 1453 році столицю Візантійської імперії місто Константинопіль, продемонструвавши там всю силу нової для того часу зброї – артилерії. Госпітальєри зрозуміли, що турки скоро перейдуть і по їх душу, тому почали перебудовувати фортеці Родосу, пробуючи пристосувати їх до нових умов. Вони, наприклад, одним із перших додумалися замінити високі та відносно тонкі середньовічні кріпосні стіни бастіонами, тобто товстими похилими мурами, що набагато краще протистояли артилерійському вогню. І це все було вельми вчасно зроблено. В 1444 році, якщо ви колись грали в гру Europa Universalis 4, то вас теж тригерить ця дата. Так ось, в цьому році армія єгипетських мамелюків висадилась на Родосі та взяла в облогу його фортеці. Проте облога була для них невдалою. А в 1480 році османський султан Мехмед II Фатіх, підкорювач Константинополя, висадився на Родосі. В ході облоги на остров зійшло від 17 до 70 тисяч турецьких солдат. Проте тут чудово показав себе фортифікаційний геній госпітальєрів.
Є свідчення, що форт Родосу щодня приймав до 1000 гарматних пострілів, проте встояв. 27 липня турки вдались до вирішального штурму, в ході якого прорвались в місто, проте втратили в вуличних боях близько 2,5 тисяч яничар, еліти війська, після чого відступили. До речі, одним з командувачів османських військ був Месіх Паша, виходець з візантійської династії палеологів. Проте історія того, як так трапилось, варта окремого відео. Госпітальєри здобули велику перемогу, в той час як турки вчинили лише спробу завоювання Родосу. В 1522 році вони повернуться. Султан Сулейман, молодий падишах Османської імперії, разом з 100-тисячним військом висадився на острові. Гарнізон складався з 6-7 тисяч солдат. З них 300 лицарів, 300 зброєносців, 500 критських найманців та близько 5 тисяч місцевих греків-ополченців. Облога тривала півроку. Впродовж цього часу госпітальєри втратили близько 2,5 тисяч оборонців. Проте втрати Сулеймана були ще більшими. Від 30 до 40 тисяч османських солдат залишились під стінами фортеці назавжди. Населення було змучене облогою та погрожувало повстанням всередині фортеці. А коли на перемовинах великий магістр вказав Сулейману на неймовірні втрати, той відповів, що імперія то велика, і він не збирає ще, а от лицарів сильно більше явно не стане. Зрозумівши, що турки не закінчаться ніколи, госпітальєри пішли на капітуляцію. 1 січня 1523 року лицарі ордена святого Іоанна разом з кількома тисячами містян з прапорами та під звук барабанів сіли на 50 кораблів, щоб назавжди полишити Родос. Це стало неймовірним ударом для Європи, яка втратила основний фортпост в Східному Середземномор'ї. А для османів це означало, що тепер ніхто не буде заважати їх логістиці, що сильно покращило турецький контроль над новоприєднаним Єгиптом та Лівією. Для госпітальєрів вже почався короткий період поневірянь по Європі, в ході якого вони просили то у папи Римського, то у імператора Священної Римської імперії Карла V Габсбурга якихось володінь. Лицарі хотіли Мінорку, на що Карл заявив, що <laughs> неймовірно надихається їх мужністю, проте Мінорку їм не дасть. В 1530 році вони нарешті змовились на островах Мальта, Гоцо та Коміно, а також фортеці Тріполі на африканському узбережжі. Мальта тоді уявляла з себе невеликий острівний архіпелаг, названий лицарями просто скелею з м'якого пісковику. І орден зробив усіх потуг, щоб перетворити цю скелю на квітучий сад, оточений неприступними кріпосними стінами. І це потрібно було робити швидко, адже османи поширювали свій вплив на Північну Африку та звертали свій погляд на Мальту, адже той, хто контролює Мальту, контролює все Середземне море. Столицею лицарів стало місто Біргу, укріпленням якого вони зайнялись. Також були перебудовані старі фортеці та зведені нові – Сент-Анджело, Сент-Майкл та Сен-Ельмо. Лицарям вдалося звести їх за 6 місяців. До речі, В 1561 році історія ордену госпітальєрів могла ще раз круто повернутися. І вони могли заволодіти молдавським князівством. І коли ви хочете сказати, ну, Максимчику, до чого Молдова до Мальти? Я відповім, в 1561 році Якоб Геракліт виходить з Мальти, або Греції, або Італії. В битві при Вербії за допомоги найманців-госпітальєрів розгромив війська молдавського володаря, зайняв Сучаву та оголосив себе правителем під ім'ям Деспот Воде. І можливо, повторююсь, можливо, він вів перемовини щодо переїзду ордену до Молдавського князівства. Проте його за 2 роки правління скинуть та заб'ють палицями до смерті. А яку чудову сагу рівня Джорджа Мартіна ми втратили? Тож давайте повернемось до мальтійських фортів. Вони були неймовірно вчасно збудовані, адже в 1551 році османи захоплюють єдине володіння госпітальєрів в Африці – місто Тріполі. А вже в 65 році висаджують на Мальті 35-тисячне військо. Я думаю, що велика облога Мальти варта окремого випуску. Адже якщо ми будемо тут концентрувати на ній увагу, то хронометраж відео вийде далеко за півгодини. А я такі довгі випуски зарікся монтувати. Тому я скажу, що це була складна тримісячна облога, в ході якої туркам вдалося захопити фортецю Сан-Ельмо, а також першу лінію оборони госпітальєрів. Проте іоанітам вдалося виграти час, а також серйозно потріпати османські війська. Лицарі настільки відчайдушно обороняли, що, наприклад, на захопленні маленького форту Сан-Ельмо турки витратили понад 6 тисяч чоловік та цілого адмірала Тургут Рейса. Розбрат серед османського командування теж не дуже допомагав справі облоги. 7 серпня відбувся генеральний штурм, котрий був відбитий захисниками, а серед османських військ почалась дизентерія. 7 вересня до оборонців нарешті дійшло підкріплення – 9 тисяч сицилійських солдат. На той момент сили атакуючих та захисників приблизно зрівнялися, і турки розпочали відступ. В ході Великої облоги Мальти Османська імперія втратила від 25 до 35 тисяч солдат, тобто 3/4 від початкових військ. Великими були й втрати серед захисників, тільки 600 чоловік з початкового гарнізону під кінець були здатні тримати зброю. Ця перемога, по факту, стала останнім відголоском подій хрестових походів, жирна точка в історії європейського лицарства, після чого заря ордену госпітальєрів починає потроху закочуватись. Основною їх ціллю та задачею до існування стане протистояння берберському піратству, а також, <laughs> ви ніколи не повірите, піратство. А ще між 1651 та 65 роками орден спробує створити свою колоніальну імперію. Збудує ряд колоній на Антильських островах, однак вони не приносили великих прибутків, а грошей на утримання потребували. Тож після 15 років колоніальних потуг госпітальєри відмовились від амбіцій в Америці.
Їх діяльність в Середземному морі теж набуде доволі цікавого вигляду. Якщо на початкових етапах вони просто супроводжували християнські торгівельні кораблі та гоп-стопили мусульманські, пізніше все це дійшло до того, що госпітальєри почали буквально зупиняти всіх на своєму шляху. Якщо корабель був під прапором мусульман, то тут взагалі питань не було. Його екіпаж чекала доля рабів, а вантаж нещадно розграбовувався. Але якщо корабель належав християнам, то лицарі проводили на ньому обшук. І не дай Боже, якщо у них виникне якась підозра, що вантаж має мусульманське походження, то вони використають ту саму історію з рабством та конфіскацією майна. Задля того, щоб трошки зменшити потік невдоволених, на Мальті було створено спеціальний суд Консіджиліо дел Мер, де капітани могли хоч якимсь чином повернути несправедливо відняте добро. І тут пункт А. Як ви розумієте, лицарі часто помилялись та конфісковували майно, що абсолютно не мало ніякого відношення до мусульман. І пункт Б. Тобто конфісковували все, що мало мусульманське походження. <laughs> Не офігіли ви часом, лицарі? На фоні всього цього госпітальєрам довелось посилювати укріплення острову. Скоріш не від можливого вторгнення мусульман, а від висадки братів-християн, котрі вирішать покласти край всьому цьому лицарсько-шляхетському середземноморному піратству. Послаблювався на фоні цього всього і потік нових лицарів в орден, що вимусило зняти в ньому монополію католицької церкви та приймати в лави протестантів та православних. А вже в розпалі Великої Французької революції розпочалась секуляризація церковних земель, і орден втратив основні свої маєтності, котрі тоді знаходились у Франції. Але недовго орден журився, адже в 1798 році на Мальті висадився Наполеон та відібрав острови у лицарів. Серйозно, Наполеон. Мені здається, він потроху перетворюється в головного злодія на цьому каналі, адже він завжди приходить, щось ламає та щось у когось забирає. Коротше, під кінець 18 століття госпітальєри залишились без більшості володінь, та навіть без основної резиденції. Нікому не потрібні та морально застарілі. <laughs> Серйозно, тут на дворі революція, свобода, рівність, братерство, а вони брати лицарі хрестоносці. Але знаєте, кому вони виявились потрібними? Павлу І. Так, саме тому Павлу, імператору Російської імперії. В тому ж таки 1798 році його оголосять великим магістром. Правда, без благословіння папи, проте з благословінням Священного Синоду Російської православної церкви. Бог мій, такого повороту я точно не очікував. У Павла була якась неймовірна кількість планів на орден. Він, по-перше, додав мальтійський хрест на герб Російської імперії, а по-друге, оголосив Мальту володінням Росії та віддав наказ зображати її на мапах як ісконну і неотъемлемую часть государства.
В подальшому він планував перетворити її на базу російського середземноморського флоту і як плацдарм для вторгнення в Європу та Османську імперію. Однак в 1801 році голова Павла невдало зустрілась з табакеркою, а його нащадок Олександр попросив лицарів з столиці. В 1806 році Швеція запропонує ордену суверенітет над островом Готланд, але госпітальєри все ще сподівались повернутися на Мальту, тому від пропозиції відмовились. Проте, певно, потім сильно пошкодують, адже Мальту після розгрому Наполеона заберуть англійці. Наступні 50 років госпітальєри проведуть майже в злиднях. Орден настільки скоротить свої апетити, що навіть на його чолі стояв тепер не великий магістр, а лейтенант. Окремі підрозділи в Англії та Пруссії остаточно відкололись від нього. І для госпітальєрів була вже замовлена доля тихого згасання. Однак в 1879 році папа римський Лев XIII знову візьме його під свою опіку, поверне посаду великого магістра та зробить орден гуманітарною релігійною організацією, тобто поверне його до його витоків. В такому вигляді він проіснує до наших днів, маючи резиденцію в Римі, ряд лікарень та благодійних фондів по всьому світу. Орден відзначиться в роки світових війн як організація, що буде влаштовувати лікарні та лазарети, тим самим відновивши своє чесне ім'я. А 5 грудня 1998 році лицарі нарешті повернуться в свою обитель на Мальту, де їм здали в оренду форт Сан-Анджело строком на 99 років. Орден нині є незалежним суб'єктом міжнародного права, котрий має власні дипломатичні представництва та є спостерігачем в ООН. Тож, такою довгою, трошки заплутаною є історія ордену лицарів-госпітальєрів. А ми нарешті завершуємо наш місяць лицарських орденів на каналі. Проте вже скоро зустрінемось в нових відео. А поки ви можете підписатись на канал. Серйозно, 88%? 88% тих, хто дивиться відео, не підписані. Виправляйте, просто виправляйте це непорозуміння. Також, за бажанням, ви можете підтримати канал на buyme. QR-код ви бачите на своїх екранах, за що я за традицією дякую пану Миколі. Коментуйте в коментарях, ставте лайк і скоро побачимось. Бувайте!